Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Сьогодні хотів би поговорити про майбутню долю такої чудової гри, як Deus Ex. Хочу коротко розповісти про темне минуле Mankind Divided та пофантазувати про майбутнє продовження гри. Не бачу сенсу чекати, тому і почну. Майте на увазі, в разі якщо ви не грали в Deus Ex Mankind Divided і не знаєте історію гри, то можливо для вас в цьому відео можуть бути нові відкриття і спойлери. Давайте згадаємо провальний реліз Deus Ex Mankind Divided і розберемо його причини. Я особисто не застав той час, коли ця гра виходила в реліз, але проаналізувавши певну інформацію та аналітику, очевидці того часу запевняли, що гра на релізі мала ряд проблем. Це погана оптимізація, невідповідність графіки тому часу, мікротранзакції, які були в сюжетній грі, обірваний і незакінчений сюжет гри. Насправді з того часу все майже так і залишилось, окрім оптимізації. Коли я проходив кілька разів гру, то особисто проблем у мене з цим не було, і графіка, як на мене, в цій грі була нормальною, але це вже кому як. Проблема з мікротранзакціями так і залишилась, якщо її можна назвати проблемою, звичайно. Сам факт цього в глобальному сенсі можна назвати крінжем, але придбати Праксіс в грі за одну штуку можна за 8 гривень. Якщо вже брати оптом зразу 10 штук, то це буде 58 гривень, де за один ми будемо платити аж цілих 5 гривень 80 копійок. В грі можна купувати також і зброю за реальні гроші та віртуальну валюту. Кожен для себе вирішує, як сприймати цю інформацію, але в цьому щось явно є, особливо якщо хтось просто хоче отримати саме найкраще в грі і не витрачати час на пошук різного луту. Тепер стосовно сюжету. Це дійсно великий обман гравців. Сюжет гри закінчується буквально на половині, а сама кінцівка гри говорить про те, що має бути щось і надалі. Гра в плані замашок на сюжет дуже велика. Тут багато різних гілок розвитку подій, є, включаючи не основні завдання. Також є різні розслідування з минулої частини Human Revolution, і відповіді на ці питання готувались, але гра просто закінчується буквально нічим. Гравців також дуже сильно збісило те, що в трейлері гри сюжетному є спеціальний акцент на персонажів, в яких в грі просто тупо немає. Хоча я особисто згадки та ноутбуки цих людей знаходив, тобто вони мали бути в грі, але їх просто тупим ножем вирізали. Гра насправді дуже класно розвивалась і була цікавою. Навіть протези і вбудовані в Дженсена приколюхи були придумані явно на більше сюжету, ніж нам дали. Особисто двічі пройшов гру, і у мене можливості використати так смачно всі потужності Адама майже ніде і не вийшло, оскільки, повторюсь, просто сюжет обірвався.
Можливо, нам готували якісь спеціальні місії, де це було б в нагоді, але, як бачимо, нічого немає. Тому ряд цих фактів і знищив рейтинг гри, і показав погані продажі. А тепер до причин, чому таке лайно з грою взагалі трапилось. Я цю ситуацію досліджував кілька років тому, але приблизну картину можу розповісти. Square Enix, видавець гри, вклав в Deus Ex великі гроші, як в перспективний проект. Розробник Eidos Montreal взявся за розробку гри, де був великий потужний сюжет, теорія змови, ну, все як ми любимо. Але йшли роки, гру робили, це все тривало близько 4 років. Але Square Enix хотіла вже грошей, хоча розробники гри говорили, що їм треба ще час, щоб повноцінно завершити гру. Вийшла така ситуація, що Eidos Montreal запланувала велику гру, яку просто не потягнула потужностями студії, і їм треба було на розробку досить багато часу. А Square Enix, як видавцю, який дає гроші, вже хотів отримувати якісь прибутки. Тому вийшла така ситуація, що Square Enix змусили Eidos Montreal, які робили цей Deus Ex, почати видавати в реліз те, що вже є. І вони за рік до релізу почали вирізати те, що не зробили, і якось допилювати те, що вже якось буде працювати. І так вийшло, що план розробки гри і її фінальне бачення за рік почали міняти просто, щоб гра була хоч на щось схожа. Тому і вийшла така ситуація, про яку я говорив до цього. Square Enix були авторами ідеї платних транзакцій в грі, через які люди почали вже до гри ставитись скептично. Square Enix підкинули цілу каністру з паливом у вогонь, коли заявили, що гру випустять в реліз раніше, якщо гравці зроблять попереднє замовлення на 200 тисяч копій гри. Ця цифра не точна, просто це був як приклад. Але ця ситуація, коли була така акція, гравців сильно обурила, і вони почали відмовлятись від попередніх замовлень гри, на що Square Enix скасували таку акцію. До того ж, Square Enix не подобалось, що розробка Deus Ex Mankind Divided триває занадто довго, оскільки вони хотіли студію розробника перекинути на іншу гру про супергероїв Marvel, що згодом і зробили. Я, звичайно, на правдивість і точність всіх моїх слів не можу покладатись, але я ці тези точно не придумав. Інформацію, коли я копався в цій ситуації, брав з різних джерел, але висновки з цих слів зробити можна. Square Enix, як видавець гри, хотів тупо за маленький срок на відомій франшизі заробити гарно грошей, де почав проводити різні маніпуляції. Але, на жаль, гра стала жертвою цих бажань, і гравці просто не купили цю гру.
І вона стала для видавця повністю збитковою. І вони буквально після релізу вже почали пихати знижку на гру, щоб її хоч хтось придбав. Тому, оскільки на релізі гра була не зовсім успішною, згодом франшизу заморозили до кращих часів. Але я радий, що хоча б кілька сюжетних DLC до гри таки викатили. Попри знущання видавця з гри, я особисто, пройшовши її кілька разів, отримав велике задоволення. Вона насправді, як на мене, була дуже гідним продовженням Human Revolution. Я коли грав, отримував своє задоволення від геймплею, локацій, сюжету. Гра настільки круто була прописана сценаристами, що серед гравців навіть є різні цікаві теорії. До прикладу, одна з популярних — це те, що Адама Дженсена насправді не існує, а в грі ми грали за його двійника. Я насправді спочатку сам в це не повірив, але потім, коли подивився деяку інформацію по грі і перепройшовши ще раз Mankind Divided, помітив, що гра нам дійсно натякає постійно протягом гри на те, що з Дженсеном щось не так. І насправді це навіть дуже лячна теорія, але вона має право на існування. Це просто до прикладу, наскільки добре був прописаний сюжет, що навіть є сенс сумніватись в деяких речах. Довго цій темі не хочу приділяти час в цьому відео, але якщо вам цікава ця тема, дайте мені знати в коментарях. Можливо, я спробую більш детально з фактами пояснити цю теорію. Я не знаю, як іншим гравцям, але якщо коротко, ця частина гри мені дуже сподобалась. Тільки от дуже шкода, що вона просто не закінчена і все. В цій грі теорій змов, розслідувань, різних потужних сенсів і показу життя нашого в майбутньому вистачає. Задумка була чудовою, але грошові забаганки вирішили по-іншому зробити з грою. Насправді я був досить засмучений фактом, що гру заморозили, і видавець не хоче давати фінансування на продовження, оскільки гра не виправдала його очікувань. Ну, звичайно, спочатку вони топлять гру у багні, а потім дивуються, чому її не купують гравці. А тепер до найприємнішого. Кілька місяців тому прозвучала приємна новина з цього приводу. Цитую. Видання Bloomberg, посилаючись на власних інформаторів, повідомило, що Eidos Montreal працює відразу над двома іграми. Перша – це довгоочікуване продовження Deus Ex, яке повним ходом наближається до активної стадії розробки. Другим же проектом виявилася нова Fable. Кінець цитати. В даному відео нас цікавить Deus Ex, тому насправді це чудово, що розробник почав роботу над цією франшизою. Я, звичайно, досконало не досліджував новину, але вони наче собі знайшли нового видавця для гри. І це, скоріш за все, правильне рішення. Тепер залишається тільки побажати успіху з розробкою гри. Для нас ця новина означає, що чекати продовження найближчим часом точно не варто, оскільки гра тільки на початкових етапах розробки. Але саме головне, що нова гра цієї серії буде, і я вважаю це чудово. Тепер хотілося б пофантазувати стосовно цього продовження. Насправді я не знаю, що задумали розробники, але особисто для себе я продовження бачу тільки за участі Адама Дженсена.
Це просто ідеальний головний герой для франшизи. Його заміна, я думаю, просто гравцями не буде нормально сприйнята. Для мене ідеальним продовженням гри було б продовження історії Mankind Divided. Історія там не завершена і там дуже багато відповідей не було дано. Тому, як на мене, просто самим кращим варіантом буде завершити ту історію гри і дати відповіді на питання, які гравців все ще можуть турбувати. Стосовно стилістики і геймплею, я б теж насправді мало що міняв. Серед фанатів гри є дискусія, що в Mankind Divided дуже багато летальної зброї, і гра часто провокує якесь ніби вбивство. Хоча насправді це не так, гра пропонує багато альтернатив, як можна вирішити одну й ту саму задачу. Тому у великому сенсі я б дійсно мало що міняв. Насправді мені як фанату, якому подобається гра, просто хотілося б побачити ту саму Mankind Divided, але покращену і все. Я вважаю, що там все майже ідеально працювало, тобто великих потужних рішень, які б гру міняли повністю, я б точно не сприйняв. Але знаючи інші історії, інших проєктів, то мої слова навряд чи будуть тою реальністю, яку я хотів би. Маю велике побоювання, що Deus Ex повністю або частково перезапустять, де придумають нового головного героя, новий сюжет, нові історії, новий геймплей, але він буде чуть схожий на минулі ігри серії, оскільки по деяких франшизах зараз таке практикують. Але це все вилами по воді писано, тому треба просто чекати і дивитись по факту, що там буде. Але помріяти шкідливо не буває. Сподіваюсь, згодом ми будемо отримувати більше деталей, які хоч якусь приблизну картину дадуть нам про те, якою буде гра взагалі. Я дуже сподіваюся, що в новому Deus Ex буде українська мова і бажано озвучка, оскільки у моєму уявленні така гра просто на субтитрах не проходиться, це буде геть не той досвід. Тому, друзі, якщо ви є фанатом Deus Ex'ів, то давайте вже почнемо думати за українську в цій грі. Саме найкраще, що можна зараз зробити, це придбати минулі її частини і написати відгук, де можна зазначити, що не вистачає української. Насправді серія Deus Ex коштує взагалі копійки, особливо на знижках, тому якщо вам не байдужа доля гри, то спробуйте зробити такий крок. Я думаю, від нього гірше точно не буде. А на цій ноті попрошу вас, якщо вам є що сказати, і ви маєте думку стосовно цієї теми, то можете нею поділитись в коментарях. Цікаво, як думають інші гравці стосовно майбутнього і минулого гри. Якщо вам сподобалось відео це, прошу вас поставити лайк. Вам не складно, а мені це допоможе. Тому буду прощатись, цілую в плечі і до встречі!